Відео для наших клієнтів та для наших монтажників. Дуже часто запитують, чому ти так активно продаєш трубу теплої підлоги торгової марки MAREK. По-перше, це Іспанія. По-друге, дуже зручні бухти на 240 та 600 метрів. Третє, це матеріал PEX-A. Що це таке PEX-A? PEX-A – це пластик з пам'яттю. Коли ви будете вкладати теплу підлогу, і якщо ви її заламаєте, і вона зробить ось так. Якщо у вас перт труба, то вам потрібно цей шматочок розрізати і вставляти або прес-муфту, або натяжну гільзу. З PEX-A трубою MAREK такого не буде. Ви можете її заламати хоч декілька разів, просто прогріваємо її будівельним феном, і цей пластик повертається в первоначальну форму. І зараз я вам це продемонструю. В виході ви отримуєте повну ремонтопригодність цієї труби. Тому трубу MAREK ми тримаємо на вітрині, в нас є бухти і 240 і 600 метрів. Це класна іспанська труба для теплої підлоги від якісного виробника MAREK.